Цей не дуже, а Кузя — це Кузя. Все. Забираєш, так? Ще не цікаво дитині, так? Ой, вибач, Кузя. Вже не хоче гратись, так? Привіт, привіт. Мікочка наша взагалі не хоче, вона десь на сонечку вигрівається, не хоче до нас. Тримаєш, Кузя? Ось дитина тримає. І ти тримаєш, так? Тільки не відпускайте, щоб нікому по носику не дало, добре? <laughs> Кузі. Ой, Кузінька. Так. Кузя, не заплутайся тільки в ній. На, зайчику. Все добре. Ось трішки граємося з хлопчиками. Дівчинка наша відпочиває. Не хотіла йти гратися. Все, Кузі вже теж, мабуть, не цікаво, так? Ой, дитинка, кото діточки наші.
Так. Ти просто тримаєш, так? Просто ліг і тримає собі пружинку, так? Просто ліг і тримає. Будеш теж тримати, Кузя? Ну, Кузя щось не хоче. Кузя вже награвся, так? Серйозний хлопчик вже не грається, так? Міка, сонечко, ходи до нас. Загорає, в нас стрім. А в нас стрім і без неї. Ми пружинкою граємось.